Сьогодні ми говоримо про цитруси та трошки більше. Надихнулася воркшопом від Анни Соколової, ділилася враженнями у себе в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підпишіться. Цікаво було дослідити кожен цитрус, як він працює, його характерні риси, де використовується. Хочу сьогодні згадати яскравих представників конкретних цитрусів та улюблені імпровізи з яскравою цитрусовою складовою. Напишіть в коментарях свої улюблені цитрусові аромати. І без зайвих слів одразу почну з факту досить відомого, що цитруси вони нестабільні, найшвидше псуються, зокрема натуралка. І тому дуже символічно почати з повністю натурального аромату. Нещодавно у відео вперше згадувала бренд парфумерки Асі Волянської і саме аромат «Дівчина з апельсинами», який на воркшопі сподобався на презентації українських парфумерних брендів. І він повністю складається з натуралки, тому у нього особливе дуже характерне звучання. Натуралка, вона дійсно відрізняється від синтетики, навіть коли синтетика гарно відтворює природній такий багатогранний парфумерний плід, сьогодні цитрусовий. Коли слухаєш ці ефірні олії, ну це фантастика, це якісь от самостійні роботи, які просто приємно нюхати. Але хочу підкреслити, що ця робота дуже об'ємна, дуже гарно пробудована, грає, у неї є старт, яскравий цитрусовий пшик, розкриття. Він задумовувався, дівчина з апельсинами, як цитрусовий колонь класичної структури одеколон, проте в концентрації парфумованої води. Тут у піраміді шкірка лимону та лайма, сік апельсину та грейпфруту і, звичайно ж, ніжні ноти квітучого апельсинового дерева. Сьогодні ми так про деякі цитруси окремо згадаємо і цитрусове місиво. Тому зараз трішечки про одеколони. І коли я його нюхаю, найяскравіше, ух, я відчуваю лимон, от прям натуральний, натуральна ефірна олія лимону. У мене була асоціація з лимонними дольками зацукрованими, але це погана асоціація. Мені Анна казала так, не думай про це. І тут таку ароматну кислоту, ой, на старті з флакончику особливо відчутно, з лаймом, до речі, лимон з лаймом, настільки кисло, що аж солодить. Ну просто відчувається з розкриттям така легесенька травність, одеколоністість. Дійсно, він так переважно про апельсини. Обожнюю. От тільки отримала, все, ним обливаюся щодня. Нема тут надмірної стійкості, це така собі поливашка, проте запах, якщо ви любите цитруси, цитрусові, чому я так трімую? З дівчиною, з дівчиною з апельсинами. Спробуйте. Анна на воркшопі як представник класичного колоню наносила Dior Cologne, Dior Homme Cologne. Дуже сподобався, він дуже гарний. Технічно класно і синтетикою, мускусами продовжений, що це така цитрусова, ніжна, абсолютно комфортна поливашка, елегантна. Мій улюблений одеколон – це колонь від Etat Libre d'Orange. Він також з легесенькими мускусами, він більш цитрусово-травний, тут наче Цитрусова зелень і мускус. От він дарує відчуття чистоти. Взагалі у мене цей аромат юзається в зал, в спортзал, тобто абсолютно заякорила його зі спортом. І переходячи з одеколонів до апельсинів, хочу згадати Terru Eau Tres Fraiche від Hermès. Просто там влітку постійно я його згадую, вже другий рік поспіль, бо дуже сильно люблю, якось не використала, бо от не знаю, закінчиться він у мене, де я буду купувати і за які гроші ще об'єм, бо хотіла добити улюблені апельсини ever. От дійсно серед цього цитрусового місива вони найяскравіші, вони гіркі, кисленькі і відчувається база терівська, характерна, мінерально гостренька. Ой, коли це ветиверчик і така легесенька мінеральність, і це не амбродерево, це кайф. Він також е, насичений, якщо вам хочеться такого прям характерного цитрусового звучання, щоб, щоб з родзиночкою, не просто, от прям з деревом та гостротою. Terra Eau Tres Fraiche. Улюблене апельсинове відерце. А з цікавого щиро раджу, от ви бачите на екрані, нещодавно послухала у Михайла Буца в колекції цей аромат ветивер, але Михайло його описав як перестиглий, навіть гнилий апельсин. Це вже більш характерна історія, не цитрусова поливашка, бо він і шкіряний, і там є фруктова складова, що підтримує відчуття цього перестиглого апельсину, саме османтус. Саме ця фруктовість, вона підтримує таку перестиглу, злегка підгнившу, і це не жахлива ніша, це прекрасно, це гарно. Просто цей інтригуючий нюансик, так би мовити, дуже цікавий. І от серед апельсинів, таких відвертих, хотіла б саме його офлаконити. Червоний апельсин, до речі, гарна нота. Найкращий червоний апельсин і взагалі моноцитрусові аромати — це лабораторія Olfattivo, ще згадуватиму, що робив Жан-Клод Еліна, червоний апельсин, зокрема. Також у мене є декілька відливантів улюбленої цитрусової колекції від Perris Monte Carlo. Це італійська колекція, там також є червоний апельсин. Він також стиглий, липкий, навіть якийсь вареннєвий. І я його сьогодні наносила. Не змогла знайти вам тільки що відливантик, але я розповім про інші аромати з цієї колекції. І там є легка ціанідність, якщо я не помиляюсь. От щось таке десертне. Не дивилася в піраміду, але цей аромат в носці мені дуже сподобався. Яскрава цитрусова складова, але більш гурманська. Прям, можливо, смоли там підтримують цю таку солодкавість об'ємну, але не прям десертик, більш усхід, але солодкий. Тож також дуже раджу аромат червоного апельсину від Perris Monte Carlo, прям цедра десертна, гіркенька і солодка. Тож, говорячи про апельсини, одразу хочеться згадати і грейпфрут. До речі, дивіться, це я записувала, скільки блотерів. Я їх періодично перенюхую, але вже нічим не пахне. Тут оці цитруси, синтетика. І саме було цікаво слухати про відтворення парфумерне грейпфруту. Ефірна олія грейпфруту дуже наближена за звучанням до апельсину. І парфумерно треба підкреслювати Оці характерні саме грейпфруту нюанси. Є такий компонент нуткатон. Якщо я раптом неправильно щось називаю, перепрошую. Тож нуткатон, з нього будують коноплю і також є частинкою грейпфруту. Отака от специфічна гірко, оці конопляні комашкові нюанси, такі специфічні смердючі комашки. Оцей нуткатон описували як і болгарський перець, комусь він пах, ну тобто ця бздюшинка. Коротше, і слухали, звичайно, гіркий фрут від Анни Соколової, як яскравий представник грейпфруту. У мене був, пам'ятаю, колонь також. Метил памплемус, каркас грейпфруту. Стабільний, довготривалий. От. <laughs> Дуже сподобався цей компонент, і мені навіть захотілося повернути свій колонь від Hermes. Він мені найбільше пахне саме цитрусовою трояндою. Хтось його сприймає як більше такий кисленький цитрус абстрактний, а не грейпфрут. А мені саме от троянда. Але не вистачало характеру, то я той грейпфрут продала. І у мене єдине, що залишився, це бітерфрут від Анни Соколової. І він за відчуттями найоб'ємніший і прям такий зелено-колючий, м'ясистий, дуже гіркий, багато скоринок, м'якіть між оцими водянистими дольками та шкіркою. І він пробудований, що за відчуттями, наче цей цитрус з вами дуже і дуже довго. Тут є дубовий мох, ще якісь такі компоненти, що підтримують, зливаються. Коротше, дуже класний грейпфрут. Про які ще грейпфрути я вам хотіла розповісти? Ну, з колекції ОДЕКОЛОНів найвідоміший. А, Дурга, та, грейпфрут, флакончик мені потрібен. Оце єдиний грейпфрут, який би ще офлаконила. Ревінь. Ревінь недалеко від грейпфруту, теж який можна обіграти по-різному. І як яскравий представник невідвертого ревеню, також всі знають відомий ревень тієї ж колекції ОДЕКОЛОНів від Hermes, взагалі прекрасна колекція, там тільки лимончик взагалі не в тинь не воротиш. Про ревінь. Ревінь, рубарб теж дуже класний, щиро раджу спробувати, хто не знайомий, напевно, всі вже знайомі з цим ревенем від Hermes. І говорячи про межу грейпфруту та ревеню, я відчуваю саме в рутенії від Вікторії Сіміч бренду Essence Byvita. Тут у піраміді грейпфрут, наче неважливо, там якесь цитрусове місиво, багато хто його порівнює з грейпфрутом саме, його водянистою складовою. Тут дійсно немає яскравої кислинки, але фруктовість цитрусова присутня. От ревінь, я тут відчуваю ревінь і грейпфрут дещо от на межі. Він дуже фруктовий і сприймається як суцільний нектар, сік, не хімозний, дуже приємний, природній. І оці такі зелені гірчинки, овочеві, ну от хто як сприймає ревінь. Мені він трішечки стеблово-хрусткий.
Отут дещо таке є. Рутеній мій улюблений, взагалі один з улюблених ароматів з цитрусових поливашок, щоб було легко, водянисто, не перевантажено і разом з тим довго тривало. От він звучить якось незвично. Ну, спробуйте рутеній, ревінь, хочеться сказати. Далі мандарини. От ми закінчуємо помаранчевими оцими цитрусами, потім перейдемо до жовтих, зелених і про квіти. Тут вже серед парфумерних робіт у нас є вибір і технічно класно пробудовані, і парфумерно ой, витончено. Я зараз просто наношу улюблений мандарин. Це лабораторія Olfattivo. Та. У них безмежно прекрасні цитруси. Бергамот і мандарин – це фаворити, і мандарин особливо. Любов безмежна, ювелірний, парфумерно такий елегантний. Тут солодинка. Ой, ой, він такий красивий, капець. Дуже природній, солоденький, та. Тут гіркота і кислинка м'які, і він реально нагадує мандарин. Я б навіть в житті не розрізняла так апельсин від мандарину, але в цій парфумерній роботі це геніально. Він також недовготривалий, проте відчутний, і ну, це не просто пшік і вивітрило. Щодо технічних характеристик, якщо вам хочеться, щоб ви пахли мандарином і шлейфово, і стійко, і все таке, це, звичайно, мандарин, молекула плюс мандарин. Він дуже гарний, він трішечки більш такий хімозненький, ну, в сенсі парфумерно все одно це дуже красиво. Порівнюючи від лабораторії Olfattivo, звичайно, це більш природня історія. Враховуючи технічні характеристики, наскільки можливо його було зробити яскравим, природнім, одночасно і довготривалим, ідеально. Тому молекула плюс мандарин, звичайно, як яскравий представник чогось надпрекрасного. Але моє серце належить лабораторії Olfattivo. Тут навіть трішечки листочок є поруч з мандаринкою. Ну, на папірці вона зараз більш кисленька і від шкіри, там, чи на одязі, коли я наносила на себе, відчувала більше все ж таки солодинку. Але от не цукрову, в міру. І далі ми переходимо до зелених цитрусів. Бергамот. Бергамот у нас асоціюється в першу чергу з чаєм, тому багато гарних, прекрасних бергамотово-чайних історій. І я хочу згадати свою давню бажанку, це чай від Роберто Піге. Тут саме бергамот, взагалі бергамот, він котик, як розповідала Анна Соколова. Він от створює цей пшик на старті і все. В принципі, ми його особливо не відчуваємо. Він не має дуже характерну дзвінку рису, ну, окрім старту. Тобто протягнути його, ну, це майже impossible. Але далі поговоримо. Чай від Роберто Піге – це дуже зелена, красива Один з улюблених зелених чаїв. Якщо ще Джеймс Хілі на першому місці зелений чай, а от від Роберто Піге нехай буде на другому. В моєму особистому топі і на офлаконення must have колись, коли я буду мільйонеркою, але хто нас обмежує замовити хоча б від Левантик. Тут красивий натуральний зелений чай. І здається, що відчуття бергамоту якраз він і продовжує. Я прям його ношу і відчуваю бергамот. Окрім цього, він злегка підсолоджений. Тут зовсім не цукровість, а така природна, природня медова складова. І квіточка, якийсь жасминчик. Дуже красивий цей чай. Але, але існує дуже гарний бергамот. І, звичайно, це знову лабораторія Olfattivo, Жан-Клод Елена, дякую. Зізнаюся, не тестила The Different Company, який також робив Жан-Клод Елена бергамот. Але від лабораторії Olfattivo це класика, стандартна історія суперкрасивого, природнього, парфумерно втіленого, наскільки можливо довготривалого бергамоту. Мій улюблений Perris Monte Carlo, і у мене також тут є бергамот. І він кисліше, він наче про лайм з бергамотом. Тут є петитгрейн, просто улюблена зелень, я писала у телеграмі, вона дуже дивна, незвична. От як його описувала, цитрусова складова гіркота, це все зрозуміло, шматочок від томатів, металевий, хтось підмітив, як цитрусова розкушена кісточка і дуже деревний. От саме цей бергамот від Perris Monte Carlo класний тим, що ой, тут є як наче той петитгрейн, відчувається, і мені якийсь лайм. Тобто ароматичний і трішечки деревний. Тут також у серці є квіти апельсину, але все одно він переважно цитрусово-ароматичний. Тому цей бергамот від Perris Monte Carlo теж, ой, один з улюблених. Взагалі, оця вся колекція їхня цитрусова італійська. Просто все потрібно в невеличких об'ємах. От мені треба невеличкі об'єми, як зразки, як працюють цитруси в ту чи іншу сторону, вони дуже гарні, яскраві представники, я гадаю. Якщо бергамот у нас асоціюється з чаєм, то лайм про газовані напої, оці солоденькі, мохіто і тому подібне. Про мохіто це тема для окремого відео. Я хочу розказати про ще один Perris Monte Carlo, який мені подобається. Тут і цитрон, лайм гарно відчутний, лимончик, ну якась цитрусова зелень. І от коли на воркшопі ми слухали лайм, і бергамот, до речі, також, це такі от шипучки, пшик на старті, але лайм, на відміну від бергамоту, більш іскристий, дифузний за бергамот. Цей аромат також дуже класно пробудований, наче підкреслили, чому я його до лайму хотіла віднести. Оце відчуття пш з шипучки. Тут воно продовжене прянощами, тут є якийсь перчик, імбирчик, лимонна вербена, от та ж сама ароматична складова. І він гарно передає відчуття технічне, що нам дарує саме лайм. Також цей аромат можна віднести до лимонів, бо вони розділяють якось перше місце, просто він от дарує цю пш, Пшик е, іскристий. Ми слухали також лимонні деякі ізоляти, що мають красиві і пудрові нюанси, вони більш м'які. Не взяла я свій Crystal Eau Verte, але, говорячи про лимони, здається, що кислинка, вона найхарактерніша для лимонів. Проте саме Crystal Eau Verte є представником найбільш м'якого і також водянистого. Там є магнолія з жасмином, вони також дуже такі легко пудрові, ніжні, кремові. Але цей лимон, він якийсь фантастичний, він дуже м'який, приємний, ну коротше. І Sea Citrus від Соколової серед цього цитрусового різноманіття з сіллю, мені відчувається там найбільше саме лимончик. Взагалі, коли ми були на воркшопі, багато хто казав: ой, він такий незвичний, Sea Citrus дивний, нішевий. Пані відчувала там залізний цвях, що там чи потонув в морі, чи щось таке. І ми, коли після цього, після Sea Citrus послухали Petitgrain, дійшли до висновку, що це він має такі цікаві металеві деревні нюанси. Мені він не специфічний, він цікавий, проте не специфічний. І Sea Citrus також. Sea Citrus дарує відчуття чистоти, він легко солоненький, він не прям коряга і море, хоча дехто описує його так. Мені здається, це коли не користуєшся морськими на морську тему ароматами, той самий Oud Mineral від Тома Форда здавався специфічним, але для мене Sea Citrus – це прям кішечка, кішечка освіжаюча, чиста. Можливо, мій ніс більше концентрується чи то на мускусах, чи це на цій чистій, такій бархатно-пудровій базі та на цитрусах, а сіль мені десь фоном, а хтось відокремлює саме море. Так, це от розповідала Анна Соколова про Sea Citrus. Він мені просто дуже подобається, навіть більше, ніж грейпфрут від Анни Соколової, хоча він теж класний, просто за моїми якби смаками. Серед комфортних, приємних поливашок, і щоб солонинка, і цитрус, і оця база. Він прям красивий. І мені дуже хочеться його офлаконити, бо я взагалі не маю ні семплів, ні тревелів. Тому він мені потрібен. І наближений до цієї цедри від Perris Monte Carlo також за відчуттями. Тобто Соколова Sea Citrus і Perris Monte Carlo, прям, от щоб лимончик, петітгрейн, лайм, от, от все туди, все туди. І завершуємо ми квітами. От найцікавіше, взагалі, хтось, хтось не розібрався з неролями та фльор-д'оранжем. Гадаю, хто користується цими ароматами, там Неролі Амара від Van Cleef чи ще щось подібне, пізнає ці характерні нюанси. У мене, можливо, не було таких парфумів, то воно мені все було замилке, заважке, але коли ми окремо послухали неролі, це про цвіт, оцей апельсиновий. Неролі дзвінкі, чисті, одеколоністі. І єдиний аромат, де я відчуваю яскраво саме ноту неролі, чи неролі, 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 це Бігарадія від Chopard. Це бюджетний аромат, він пух, пух, Пш-пш. От в нашу добірочку ідеально вписується, бо тут дуже багато цитрусів і серед квітів фльор д'оранжу нуль. Зараз я про фльор д'оранж детальніше розповім. Можливо, щось, що відповідає за те і інше, як синтетика, присутні. Там у піраміді є морква, кунжут. Я взагалі не відчуваю цих дивних нюансів. Він класний, об'ємний, довготривалий, трішки чайно-медовий, жасминчик тут є, оці цитруси. І говорячи про квіти апельсину, для мене це найкраще. Оця бюджетна поливашка, на відміну від фльор д'оранжу. Він душний, він прям такий пудрово-пилковий. Там пудровість квітково-цитрусова. Медовість, там бабусині шухлядки, щось таке трішечки прогіркле. Ну, багато було асоціацій, він дійсно специфічний, більш індольний і яскравий. Найяскравіший взагалі представник – це Fleur d'Orange від Сержа Лютанса. Особливо вінтажний, бо сучасний, як на мене, котик. Більше котик. Хоча як прис... Ух, тут теж медовість, пилковість, індольність, крутезний, от просто найяскравіший представник. І якщо вам хочеться просто порівняти Неролі з Фльор д'Оранжем, можна взяти Неролі Армара від Van Cleef і Fleur d'Orange від Сержа Лютанса. Мені здається, це от яскраві представники, бо тут все ж таки з домішками. Тут і жасминчик такий цигарково-медовий, ну і мед, цитруси відерце, ну а серед квітів от мені нерольчики. Відчу... Ой, блін, не хочеться аж обілятися, можна я обілюся? Також, як підкреслювала Анна Соколова, Fleur d'Orange має найхарактернішу, ні на що не схожу оцю квіткову медову цитрусову пудру. І дійсно це дуже цінно. Хто мав деякі травми, як я, <laughs> з цитрусовими квітами, і взагалі їх, ну, майже, ну, не люблю, не люблю. Хоча, бачите, обігарадію обілялася. Відходжу від цих е, травм, я їх пропрацьовую, знаєте, купую, можу щось потестити новесеньке, але Fleur d'Orange ні. От мені цей залишок чисто як представник даного класу, порівнювати, щось згадувати, ну і про декілька улюблених. Від Соколової, фруктове просеко, ми також його згадували і просто, будь ласочка, нехай це буде ще один рік, бо щодо поновлення глінтвейну, такого щорічного е, фланкеру, це реальніша історія, просеко ні. І ми не знаємо, чи буде він чи ні, але це неймовірно гарно. І тут ми так вивчали та складові, які компоненти за що відповідають. І тут саме оцей старт і відчуття бульбашок пшик, дарує бергамот, бергамот чи лайм, там також є, я щось записувала собі. Фруктові полуничка, ця суниця, суниця.
Відчувається так, синтетика, ля-ля-ля, грейпфрут, сто відсотків юзу, слухали юзу, дуже цікаво. А щодо просеко, альдегіди на бергамоті, неролі, от, щось там суниця, от такі нюанси. Там якраз оцей цукор легесенький, солодкавість, але це солодкість, вона тільки підкреслює фруктовість. Ну, це майстерність парфумера. Взагалі, для мене фрут просеко, я його одразу не зацінила, зізнаюся. Як парфумерно воно відтворене. Вау! Ну, типу, не буквально вам на просеко чи фрукти на, а от парфумерна фантазія на тему. От, ну, за це ми якби цінуємо, та? Парфумерію. Також один з улюблених, ну, він не дуже цитрусовий, він більше, звичайно, він, це Браві. Нарешті я його офлаконила, п'ятнадцять мілілітрів. Він тут не зовсім про цитруси, про мед, але говорячи про квіти цитрусові і от таку легесеньку цитрусовість, яка відтіняє медовість. Взагалі медова складова вона тут найбільша. Взагалі з Крістофером Чонгом, художнім керівником та парфумером Бруно Йовановичем, вони описували це як за структурою, також одеколон з певними нашаруваннями і акцентами. Що не говори, не говорити про цю структуру, він дуже медово красивий. Тут ем, тубероза, точно тут тубероза, як я не одразу не згадала. Вона от красивий, безмежно красивий аромат, але не можу його носити, бо ця туберозіна, яка мені отак от. Але нюхаю на руку собі пшік, насолоджуюся. Флакончики такі не дешеві, але ці десятки, це десять мілілітрів. десять мілілітрів коштує півтори тисячі. Можна за тисячу чотириста там десь дістати, як мед. Це прям вау. А давайте я чекну, що тут у нас цитрусів. Гіркий апельсин, імбир, бергамот. От буквально для старту, до речі, гіркий апельсин. Треба мені щось червоним чи гірким апельсином. От не вистачає мед, тубероза, шафран, горіхове молоко, ваніль, тютюн. От така в ньому... Він фантастично красивий. Тубероза, вона десь там, там далеко, вона просто підтримує цю квіткову складову. Навіть досить наближений до бджілки медовість, вона така прям тут натуральна, наче оцей віск. Шафранчик, ну не знаю, на рахунок горіхове молоко, теж якась імпровізована така нотка. Свербить туберозка, але я розумію, що він мені божественний, дуже красивий. Зроблю якусь медову добірку з улюблених медових ароматів. А що в мене там є? Ну, я знаю, мої класні медові там. І розказуватиму про нього, і буду казати, все, що мені та тубероза, ну що, обожнюю, пів флаконі, треба більше. Ну і він ближче до осені підходитиме.
От і все. Взагалі про компоненти можна заливати все більше і більше. Мені подобається нотувати, слідкувати за враженнями і особливо цінно спостерігати, як воно працює в парфумерії. Або на воркшопах від Дани Соколової ми робимо таке маленьке віяло з блотерів, слухаємо три якісь там складові грейпфруту, які окремо пахнуть супер дивно, але в цілому створюють той самий грейпфрут. Тож цитрусів безмежна кількість просто ароматів. Пишіть, які ви вподобаєте, бренди, можливо, які спеціалізуються саме у переважно такому класі. Та цікавитися. Бо для мене поки що Perris Monte Carlo, Laboratorio Olfattivo найбільше до вподоби. Acqua di Parma чомусь не чіпляє. Atelier Cologne, до речі, також. От взагалі, коли кажуть колонь чи там поливашки, є дійсно поливашки, але, от, наприклад, Atelier Cologne – це дуже довготривалі, насичені історії. З цитрусами їхніми, ну я так не пам'ятаю особливо. У мене є тубероза, кафе тубероза, люблю. Тубероза, що не тубероза, а троянда. Ну, а так, сорок сім одинадцять також я так спокійненько, але треба переслухати, і вони більше про поливашки, буквально поливашки. Ну, от і все. От і все. Не забудьте поставити вподобайку. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!